У нас з'явився будинок в районі Довжку, п'ятикімнатний. Показую. Ось такий будиночок. Більшість робіт тут вже зроблено. На підлозі тут ламінат, в іншій кімнаті ламінат. В коридорах плитка, на кухні так само. Ще в одній кімнаті ламінат і на другому поверсі теж ламінат. По теплій підлозі у нас в коридорі вона є, да? В кухні і в ванній кімнаті покажу. Які роботи тут зроблені? Пошпакльовані вирівняні стіни, стелі гіпсокартон. Додатково ще є грубка, бо це переробили, виходить, чотирьохкімнатний дім і зробили його півторушкою. Радіатори по всьому дому, металопластикові вікна. Газ заведений, котел є. Це кухня. Ще одна кімната. Виходить, що грубка на дві кімнати. І вона ще другий поверх отоплює. Це такий коридор. Тут вхід. Дерев'яні сходи, да? Гарні. І ми йдемо в ванну кімнату. Це ванна кімната. Вже є навіть сушилочка для рушників. Всі підводи. Ось так вона виглядає, все зроблено плиткою. І вагонка на стелі. На другому поверсі так само є такий санвузол. Ще одна кімната з балкончиком, гардеробна. І тут так само теж гардеробна. Як кладовку можна зробити. Ще одна така кімната. Тут у нас великий такий балкон, да? Тут ще є сходи, можна піднятися нагору і утеплений будинок мінватою. До речі, утеплений він ще п'ятеркою пінопластом з тієї сторони. Будинок з ділянкою шістнадцять сотих, плюс є баня, додаткові прибудови, то місце, де можна припаркуватися. Телефонуйте.